Він справляв враження незграбного супертяжа, але гучно заявив про себе, вимкнувши претендента на Усика. Невеликий новозеландець, що недавно відлітав у нокаути. Просто досвідчений боєць, якого мав проходити Вайлдер заради бою проти Джошуа.
And he's holding on right now. It's Parker who said I'm going for the knockout. Is certainly doing so here.
8 березня ці двоє розіграють статус тимчасового чемпіона WBO, що дає можливість битися проти Олександра Усика. Лайк, якщо плануєте дивитися протистояння Жилея та Паркера, і погнали до анонсу. 7 років тому, коли пояси пішли по руках, Джозеф заволодів титулом WBO. Тоді за нього боролися два перспективних супертяжі – власне Джозеф та Енді Руїс. За рівного бою більшість суддів віддала перевагу новозеландцю. Однак довго Джозеф чемпіоном не був, адже після двох захистів наївся смачних бомб Ентоні Джошуа. Уже тоді закралися сумніви, чи зможе супертяж зі зростом 191 см протистояти елітним хевівейтерам із соліднішими показниками. Технічно та по швидкості Паркер був у порядку, але фізична міць та робота з дистанції залишали запитання. Слідом за Джошуа Паркер програв і іншому британцю Діліану Вайту. Викрадач тіл дав гарний урок, чому слід швидко виходити після атаки. Новозеландець швидше викидав удари, але Діліан на таймінгу встигав засунути один-два бокових в розріз, і це було потужно. Джозеф двічі побував на канвасі упродовж сутички, а в 12-му раунді і сам відправив суперника в нокдаун. Однак від поразки за очками його це не врятувало. 5 років тому було важко повірити, що новозеландець усе ж підбереться до топів, а в битві за пояс тимчасового чемпіона WBO йому буде протистояти маловідомий китаєць Жанг Жилей. І претендент готується до вибуху. Я готуюся до кращої версії Жана. Так, багато людей кажуть, що мій суперник уже старий, йому 40 років, вже скоро піде на занепад. Вони віддають мені перевагу, тому що я молодий і голодний. У мене є швидкість і рухливість. Що стосується прогнозу, я влаштую великий вибух. Що таке вибухи, Біг Жанг уже показав, а до свого противника на 8 березня він ставиться з повагою. Я був трохи здивований, що Паркер так швидко прийняв бій зі мною. Це багато говорить про цього хлопця. Він воїн, він не вибирає суперників. Я дуже поважаю його. Такі слова тільки підігрівають апетит до сутички. А тепер перейдемо до основної страви.
І цього разу за неї відповідає WOG. Хочеш найкавовішу каву? Тобі на WOG. Хочеш смачно поїсти? Тобі на WOG. Треба заправитися якісним пальним? Залітай на WOG.
Це найкраще місце для тих, хто хоче в одному місці і якісно заправити авто, і міцно підкріпитися. Борщ, бульйон, бограч, лазанья, карбонара, філе з овочами, філе з рисом, салати. Вок – це не просто перекус, а твої повноцінні сніданок, обід та вечеря.
Інтерв'ю з Дмитром Сосновським я робив у Львові. З Юрою Захарєєвим ми говорили на Конча Заспі, а з Сергієм Городнічовим на Березняках. Тобто я постійно в дорозі, і мені потрібна надійна АЗК, де можна і класно поїсти, і добре заправитися. І WOG – це саме той варіант. Якщо ви рушаєте в далеку путь або потрібно негайно підкріпитися, залітайте на WOG. Вони вас не підведуть.
Про китайця ми по-справжньому дізналися завдяки андеркарду Усик Джошуа в Саудівській Аравії. Тоді IBF призначила бій між ним та Філіпом Хрговичем за першу сходинку свого рейтингу. Молодший хорват прогнозовано почав більш активно. На думку багатьох експертів, Біг Бенг взагалі не мав бути проблемою для проспекта, але все вийшло не так. По ходу бою китаєць навіть приземляв опонента, однак рефері в цих епізодах нокдауну не розгледів. Сутичка виглядала рівною, але в більшості часу Філіп зміг кількісно передавити противника. Короткі серії плюс клінч. Робота прісна, але в Хрговича це спрацювало. Кінцева статистика показала, що Жанг ефективніше викидав удари, але майже вдвічі менше викинув, ніж суперник. Врешті перемога Філіпа заслужена, хоча й в дуже близькому поєдинку. Після чого Жилея висунули на бій проти Джо Джойса, який перед тим побив якраз таки Паркера. На момент початку 2023-го така сутичка виглядала просто подарунком для британця. Він тоді всерйоз зазіхав на Усика, а чимало людей вважали Джагернаута елітним надважковаговиком. Будучи глибоким аутсайдером, Жилей не відчував на собі зайвих нервів. Його поразка нікого би не здивувала. У першій битві китаєць був обережним, але напрочуд проникливим. Треба віддати належне його команді, яка ідеально вибудувала геймплан на бій. Джо Джойс завжди заходить через тоннаж. Він звик, що його голова може прийняти все і дозволяє собі без захисту наступати і насипати кількістю. Коли 116 кілограмів прицільно б'ють у голову серіями, рано чи пізно це переростає в зупинку, але не з Жангом. Китаєць не дуже мобільний, але переміщується він напрочуд грамотно. Стоїть із високим блоком і витягує на себе противника, аби прямим вразити в розріз чи навздогін. А якраз після атаки Джойс виходить так довго, що можна на каву сходити. Слово, яке чітко описує Жанга проти Джойса, це снайпер. Навіщо бити багато, якщо можна вистрілити акцентовано? Прохававши, що око суперника під загрозою, Біг Бенг лупив саме туди, куди потрібно.
We didn't quite expect such a static target that Joyce. See there, yeah.
Good shot. Zhang's looked pretty cool, calm and collected from the
That's the big question here. And again, he's getting caught left, right and centre.
І така системна робота призвела до зупинки вже в шостому раунді, а Олександр Усик отримав нового претендента від WBO. Їхня угода передбачала реванш, але краще би Джойс пішов собі з Богом. На другий поєдинок Джо вийшов, щоби Я досі не розумію, що би що. Він став важчим на 11 кілограмів і став іще повільнішим. Фактично, Джо набрав у потужності, але навіщо? Хіба в цьому був недолік його роботи? Джагернаут перетворився на нерухомість, яку вицілювати стало ще простіше. І цього разу китаєць помучив противника до третього раунду, а потім видав один із найкращих нокаутів року.
We know that Zhilei Zhang also has put the little... Oh, what a shot! Right hand!
Після такого перформансу всі чекали китайця на саудівських рингах і раніше, але він травмувався восени і на деякий час вибув з гри. Вище згаданий Джойс був суперником і Джозефа Паркера за рік до цього. Але Джозеф із британцем нічого не зміг вдіяти. Це була геть безграмотна робота новозеландця. Він постійно опинявся в куті, що було тільки на руку Джагернауту. Замість активних ніг та нирків Паркер йшов на розміни з панчером. І закономірно вигрібав уже з перших раундів. Замість маневреності та швидких контратак Джозеф проводив багато силової роботи проти міцнішого опонента. Ноги боксера були важкими, а рух здебільшого назад. Врешті англієць прикінчив противника в 11-му раунді. Однак Паркер повністю отямився після тієї поразки. За 2023 рік Джозеф провів аж 4 поєдинки. Перемоги над Джеком Мессі, Файга Опелою та Саймоном Кіном особливого захоплення не викликають, але ключовий момент у тому, що новозеландець був весь час на ходу. І на відміну від китайця, який мав травму, продовжує перебувати в класному тонусі. А перемога над Деонтеєм Вайлдером остаточно підняла цього невисокого хлопця в ранг одного з 7 найкращих бійців дивізіону. Більшість фанатів очікували, що гармата Деонтея прилетить іще до половини поєдинку. Натомість Джозеф над помилками після поразки Джойсу попрацював і більше не йшов на розміни з панчером. Замість руху назад була робота по колу і різкі наскоки з підсадкою і влучними дальніми хуками. Джозеф продемонстрував, наскільки він та його команда виросли тактично і можуть протидіяти бійцям різного стилю. Перекресливши плани по організації бою Джошуа Уайлдер, новозеландець і сам заслужив топовий бій. У китайця є очевидна фізична перевага – 198 см проти 191, Жангу 40 років, Паркеру 32. Біг Бенг – шульга, а Джозеф – ортодокс. Вага китайця на бої близько 130 кілограмів. Противник показує в середньому на двадцятку менше. Це один із найбільш складних боїв для аналізу, адже бійці максимально різні, хоча букмекери більше віддають перевагу кривднику Джозефа Джойса. Свою ставку я оприлюдню в день бою в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Якщо вам цікавий мій остаточний прогноз, то підпишіться, посилання буде в описі під відео. Спершу хочеться апелювати до того, що Паркер у минулому поєдинку зупинив топового супертяжа, який класно б'є, а значить зможе це зробити і 8 березня. Але ж не все так просто. По-перше, Жанг, на відміну від Уайлдера, шульга.
По-друге, захисні дії китайця на рівень вище, ніж у Деонтея. По-третє, свої удари Чжилей завдає куди більш приховано, ніж той таки Уайлдер. Якщо удар американця божевільної сили, але помітний, то китаєць б'є дещо легше, але класно ховає удар. Більше викидатиме Паркер, це очевидно. Ставка Джозефа буде на те, аби технічно розбити суперника, імовірно працюючи поверхами. Захід через підсадку, як проти Уайлдера, вже так не спрацює, адже це інша стійка, та й захисні якості дозволять Чжилею закритися від такого удару. Функціонально Паркер має бути краще готовим. Якщо не буде вестися на силову роботу і клінчі, то я більше повірю в те, що новозеландець впевненіше пройде 12-раундову дистанцію і буде претендувати на перемогу за очками. Однак віковий боксер може зробити ставку на перші 5 раундів. Його дальній прямий може вразити так, що Паркер про заключні раунди буде тільки мріяти. Тому якщо розглядати варіант дострокової перемоги, її скоріше дістане Біг Бенг. Ця бійка пройде в андеркарді Джошуа Нганну і особисто для мене є більш інтригуючою, бо на кону буде стояти пояс тимчасового чемпіона WBO, що в перспективі дає право на бій з переможцем пари Усик Ф'юрі. Цього ж вечора Ентоні Джошуа спробує не вдарити обличчям у бруд і завдати другої поразки новачку Френсісу. Бійці провели бесіду без масок, а українська озвучка вже доступна на нашому каналі за підказкою, тож ходіть дивитися.